Привіт-привіт, мої хороші! Послухайте, будь ласка, загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Як ви гадаєте, що це таке? Так, це книга. Молодці! А для чого ж нам потрібна книга? Чи можемо ми без них обійтися? Ні. Книга розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, про цікаві історії під водою, в повітрі, на землі. З книжок ми можемо дізнатись історію нашої країни. А ще прочитати цікаву казку або оповідання, або вивчити цікавий віршик. Щоб книга стала справжнім другом для тебе, потрібно запам'ятати декілька правил. Не рви та не шматуй книгу. Не пиши і не малюй. Не бери брудними руками, лише чистими. І тоді книга стане для тебе кращим товаришем. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пишуть письменники, художники малюють до неї малюнки, потім її друкують. А коли книга готова, і вона потрапляє на полички магазинів та бібліотек, де ми з вами їх купуємо, і наші матусі та бабусі читають нам цікаві казочки та оповідання. А щоб знайти вчасно, де закінчила мама читати, я пропоную виготовити для книжечки закладинку, яку ми будемо робити з вами на онлайн занятті. Бажаю успіхів! До побачення!